Ось така у нас яблунька біля першої теплички. Зараз вам покажу короткий огляд. Тут у нас томати. Скажу вам, багато говорити не буду. Тут особо нема чого показувати. Помідорки наші ростуть. Просто покажу. Та і все. Це у нас гібрид Кристал. Він трішки відстає від Наміба. Але буде. Бо на городі, скажу вам, капець. Дощів немає. Майже не було жодного. Ну, там, я знаю, Полтавську область заливає добряче. А в нас сухо, у нас нема нічого. У нас на городі цей рік я не знаю, що там буде. Коротше, теплиці виручають. Я так розумію, потрібно будувати, щось там далі робити і переходити чисто на теплиці, тому що ну, там нема нічого. Ось такі у нас помідорки Кристал. На той рік, можливо, візьму Толстой. Щось він мені начебто краще. От. Не знаю. Толстой я вирощував вже не перший рік. Такі вони непогані. Наче вони мені більші і більш такі врожайні. Ну, коротше таке. Коротше таке. Щось та є. Бо на городі цей рік хто зна що буде. Добре, друзі, дякую всім, дякую, хто зі мною. Далі буду знімати, не знаю коли. До речі, це в нас друга тепличка, бачите, вона одна коло одної. Це в нас перша, де я тільки що показував вам огірочки, це в нас іде друга, там огірочок. Ось так. Ну, а там перчик. Якось огляди пороблю чисто по перцях. Перці ми заливаємо через день. Ну, а томати, можливо, сьогодні щось польємо. Бо томатам капець. Дощу нема. Якось так. Всім дякую, далі буде. Всім пока.